Е, Доброго всім дня. Залишили мені цю СвіСталь на розбарахол. Думав розбарахолять, а потім а давай спробую її восстановити. Ну, у мене беушні запчасті є. Я, я людям беушні не ставлю, тільки нові. А так у мене всяке валяється. Думаю, попробую її зробити для типу як подмінний апарат, що буде. Ну, що там? Давайте з корпуса почнемо. Байонети я скинув, бо вони вигорівші були. Поставлю тут стандартні байонети, а пластини повигинаю на стандартні байонети. Не бокове підключення, а стандартне. Так. Е, вентилятор. Вентилятор я тут під, підклеїв, вухо підклеїв, е, замінив е, цю вертушку, бо тут вертушка така стояла, бачите, було проклеєно. А тут того я подивився, а що, що ж воно проклеєно було? Бо лопнувши оце ось крило. От лопнувши було, ось лопнувши, вони поприклеювали. Ну і далі почали приклеїти. Може, ще десь лопнувши, не знаю. Це на свалку. Так, з корпусом з цим. А, ще не, не все. Там же ото воно мантилялося, плата. Чому? Треба зробити стойку, а отут ось було приварено вушко. Отаке, як, як оце ось, мабуть. Одирване. Ну, тут я вигну ушко і на болт посажу, не буду приварювати, щоб не портити. Оце вже далі буде. Так, тут. Тут саме цікаве. Тож я зняв уже. Ця плата лопнувши в двох місцях. Тому і я не взявся її ремонтувати, бо смисла нема. Все, бачите? Лопнувши отако. І десь отут ще. Ось тут, ось тут лопнувши. Мабуть, на цій стороні гарно буде видно. Ось. Ось тут лопнувши. Ну і видрано все з корнями. І отут ось лопнувши. Ось. Ну, як на подмінку, то можливо піде. Ну, раді цікавості. Далі, далі, далі. Радіатор треба скидувати, щоб вигнути ножки діода, бо там при ударі вона зжалася. <clears throat> І ножки діода зігнулися, пошти май, майже дотикаються до радіатора. От деякі. Ну, тут ось, бачите, все прогорено, ця ж пластина прогорена. Треба зашліфувати і поставити велику пластину. Наріжу, мабуть, різьбу. Буде на болт, не на оці, так сказати, саморезики, а на болтах. Ну, оце поки що в першому наближенні, що треба зробити. Так, на цій СвіСталі, що я зробив? А що ще зробити треба?
Значить, зняв радіатор, <clears throat> перемазав по-новому, поставив. Тут зашліфував, щоб було гарненько. Потім тут пластину поставлю. Е, радіатори поставив, по одному транзистору поставив, бо це буде типу подмінка. От. Другий транзистор без ножок поставив, як опора, попропаював, бо тут все ж позривано було. Ну, ще не вимивав, позривано. Тут поставив ось пластину, така текстолітова шайба. Бо тут же ж тріснуте, і винт не держав би. Так, нормально. Радіатор поставлю ще. Ну, а далі покажу, що... А, ще ж тут було одірвана, бачите, ось, вірніше не була зараз, одірвана кришка реле. Треба буде засиліконити. Оце така СвіСталь. Зараз покажу сигнали. Включаємо. Подаємо напругу. Напруга не подається. Чому? Бо не включено було. Подаємо напругу. сто вольт включилось. Зараз. Так, сто тридцять дев'ять. Ну, вивожу через лампу, ясна справа. Вивожу на повну на двісті двадцять. Дивимось сигнал. Ось ось сигнал такий. Так, скільки тут? Поки що ні скільки. О. тридцять п'ять кілогерц. Тут напівміст, але ж дивіться, що, бачите, який dead time? Dead time е, десь одна мікросекунда, менше одної мікросекунди, але він зміщений нижче нуля. Це нормально? Ну, я поправлю все рівно dead time. Так, і на наступній, на другому плечі, дивимося, на другому транзисторі. Точно такий сигнал. Сигнали класні, але dead time треба поправити. Включаємо, перевіряємо. Так, включилось. Що там нам показує? О! Так, зараз подивимося. Так, dead time уже більше одної мікросекунди, один і два мікросекунди, нормально. Частота, дивимося.
Frequency тридцять три і вісім кілогерц. Прекрасно. Просто прекрасно. Ось дивіться, тут дві мікросекунди. Чуть ли не півтори, ну-ка, більш так. Да, один і три мікросекунди. Ну це вже, це вже краще, мені більш подобається. Хоч там і в мінус воно входить. <clears throat> Ця. Ай, полочка. Зараз. Де воно тут? Оця полочка, хоч вона і в мінус трохи уходить. Наскільки там вона йде, зараз глянемо. Так, п'ять на два вольта в мінус іде. Ну, це не завадить, я думаю. Релюху герметиком замазав. Міняти смисла нема. <clears throat> Все одно це для себе робиться, так сказати, на подмін, подмінний апарат. Е, і це пробується, як воно вийде. Так, ну, далі буде. Далі там ще нюанси знаходяться. Це ж тільки що знайшов релюху, зробив. Ось одирваний, він отако, отак був, я просто не звернув уваги. Одирваний конденсатор. Так, отвір висверлив. Кронштейн зігнув, отвір вистрелив, висверлив. Щоб отак, чи так воно буде, чи так, не знаю, подивлюся як. Все сюди прикручу, щоб плата трималася. А цей кронштейн теж вирізав, висверлив. Внизу буде стоять, плату тримати, бо нічого не тримало. Ну і радіатор підрізав, бо плата ж зломана там. І радіатор транзисторів доторкався до радіатора діода. Ну, це не смертельно, я так розумію. Ну, краще зріжу. От. Ну, зараз буду потрошку. А, ці роз'єми був поставив, купив нові, поставив е, прямі, отакі. А потім подивився, що в мене є такого бокового підключення старий. Ну так, роз'єм нормальний, тут тільки він підгорений. То я взяв його, зачистив. Попробуй поставити його. Прикручував вже все, тут прикрутив, тут ось, <clears throat> як показую, прикрутив, ну тут стандартна була. Тут поставив той кронштейник, прикрутив, ледве добрався, блін, капець. Тут прикрутив ось кронштейник, бачите, такий. Все, тепер воно жорстко стоїть, все класно. Тепер до цього будемо переходити. Все, взяв таку пластину двойну, зігнув, вигнув, тут залудив, щоб на алюміній же ж можна було пришпандолити. Прикручу отвори. Тут декілька отворів притягну і буде воно працювати.
Так, ну що, нарешті ця СвіСталь готова. Резистор один Ом запаяний. Е, ці транзистори по одній штуці я запаяв, сорок F G H, сорок N шістдесят. Мабуть, обмежу струм просто і все. Ну, перше включення. Пробуємо. Я ще його не включав. Так, ламповатор. Так, а ну-ка, це він включений, мабуть. Так, поїхали. О, запустився. Запустився нормально на сто десять десь вольт, сто двадцять може. Так, окей. Напруга на виході. Видно вам? Так, D C. Так, де тут плюс-мінус невідомо, але тридцять сім вольт видає. Так, видаємо двісті двадцять вольт. Лампочка зовсім не блимнула, нічого. Все нормально. п'ятдесят сім вольт. Зараз лампочку виключаємо. двісті двадцять вольт виставлю. двісті двадцять. Дивимося. Плюс оце ось. Да? А, плюс сто. п'ятдесят п'ять вольт. Все, тепер баласт і електрод. Так, пробуємо цю СвіСталь. Де вона тут включається? Запрацювало, струм мінімум. Напруга п'ятдесят з чимсь, п'ятдесят, п'ятдесят шість вольт. Ну, нормально. Так, на баласті. О, нормально. Не скаче нікуди. Так, а тут що, регулятор щось проблемний, мабуть, чи що? Ну, подивимося. Подивимося, ще регулятор. <laughs> Бачите? Не все так просто. Да, щось. Щось з регулятором. Треба дивитися. А ну-ка, що він тут видає? Ух, запалює. Ні, ну точно це, блін, СвіСталь. Ось зараз замірю опір між крайнями. Зараз. Один кілоом. Тепер переходжу на середню ножку. А він нуль. Навіть не кавкне. Тепер тут середню і крайню з цієї сторони. Навіть не кавкне. Тут десь контакта нема. Буду дивитися.
Розванювати, наче воно ж не дзвониться на середню ножку. Та тут його розбирали вже. Ось, запаяне, пропаяне якось. Ось проклеєний. Тут. В общем, його вже розбирали. На випадку. Ну, якщо його хтось розбирав, то чого я не можу розібрати? В общем, розібрав. Ну, що сказати? Ну, на букву М. На Му починається, на Д заканчується. Дивіться. Воно розламало. Розламалось. Зняло, щось поламалося. І потім оцю штукенцію, оцю, на суперклей приклеїли ось сюди. І думали, що воно буде працювати. Ось, куски суперклея все залишились. Ось. І вони думали, що будуть працювати. Зірвали і все. Ай, блін, це так люди роблять. Бачите? Точно десь на свалки знайшли цей апарат та думали, щоб я його відремонтувати. Фіг вам називається. Так, дубль два пробуємо з новим <clears throat> резистором. Так, струм мінімум. Тьфу, блін, знову впало, забуваю. Отак. О, оце воно. Оце воно. Так, зараз подивимося максимальний струм. сто двадцять п'ять. Та, мабуть, і хватить йому. Там два транзистора я поставив. Та, мабуть, і хватить. Антизаліп зайшов. сто двадцять п'ять ампер. Ну, може, на сто тридцять зараз трошки підкручу. І хватить йому буде. Як на вулиці дощ, то скоренько проведу експеримент. Так, беремо, включаємо. Кабеля довжелезні. Так. Струм мінімум. Пробуємо. Чуть-чуть більше. Та тут шлака повно. А ну, тут може метал плюне. Та, більше трошки струму. Я, кстати, не регулював. На, на малому струмі класно запалюється там на цьому, на баласті. Е, обмеження там по сто п'ятдесят десь ампер і максимальне сто двадцять п'ять я так і залишив.
Головне пробити ржавчину і шлак. А далі все йде. Ну, це ампер шістдесят виходить зараз. Так. Около соточки. Норма палить. Окей. Мабуть, буде жити. Так, обережно все виключаємо.